Головні фінансові новини за одну хвилину, 29 вересня. У 2024 році в Україні піднімуть мінімалку до 7100 гривень. Держборг України за місяць зріс на 4 мільярди доларів. Пенсійний фонд повідомляє, що з початку війни в Україні вперше зросла середня заробітна плата. За програмою ЄОселя видали пільгових кредитів на суму 140 мільйонів гривень. Вклади фізичних осіб за серпень в банках зросли на 12 мільярдів гривень. Банкам хочуть запровадити оподаткування доходів в розмірі 38% на тлі їхніх величезних прибутків. Україна планує відкрити ще один експортний залізничний коридор для зерна. 60% українців помітили погіршення своєї фінансової ситуації протягом останніх півроку. Справа на 140 мільйонів доларів. Суд у Нью-Йорку визнав винним Трампа у шахрайстві. Українська економіка зросла на 20% за другий квартал. Це тому, що минулого року була дуже низька база. Всім гарного дня і до нових зустрічей.